Доброго дня! Мене звати Владислав, я продавець непродовольчих товарів відділу Сад Город. Пропоную вашій увазі каркасний басейн компанії bestway розмірами 305 на 76. Компанія bestway почала свою діяльність у 1993 році і сьогодні є одним із величезних виробників надувних виробів з ПВХ на світовому ринку, яка забезпечує споживачів високоякісними товарами для відпочинку та розваг. Басейн компанії bestway – це відмінний якісний продукт, ідеально підходить для установки у дворі. Основною особливістю цього басейну є проста і швидка установка, яка не займе у вас багато часу і сил. Дана модель має круглу форму, надійну і стійку конструкцію, каркас якої складається з 10 міцних сталевих стійок з антикорозійним покриттям. Стінки басейну виконані з трьох міцних шарів, два шари щільного ПВХ і один стекловолоконної сітки. Даний матеріал виготовлюється за допомогою передової технології SuperTouch. Міцний, стійкий до спеки, вологи механічного тиску. В комплекті до басейну входить картридж-фільтр-насос, очищаючий воду від сміття, продуктивність якого складає 1245 літрів на годину. Басейн простий у догляді і експлуатації завдяки невеликому об'єму 4678 літрів. Ви зможете періодично міняти в ньому воду. Днище забезпечено зливним клапаном, до нього можливе підключення шлангу з відведенням води в потрібне місце. Дана модель завдяки невеликій глибині 76 см і 3-метровому діаметру дозволить купатися і відпочивати в такому басейну як дорослим, так і дітям. При покупці каркасного басейну bestway рекомендуємо придбати хімічні засоби для очищення води і тент-кришку для більш якісного використання басейну. Купуючи у нас модель компанії bestway розмірами 305 на 76, ви подаруєте собі і вашим дітям масу позитивних емоцій і веселий настрій. На цьому огляд завершу. Дякую за увагу.